Дорогі друзі, всім доброго дня і дякую вам, що дивитесь це відео. Сьогодні ми проговоримо за таку проблему, як передчасна еякуляція. Для чоловіків це досить серйозна проблема, тому 5 хвилин, щоб ви знали, що робити, якщо у вас передчасна еякуляція. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми починаємо. І передчасна еякуляція – це статеве життя, яке триває не більше 2 хвилин. Це приблизно хвилина-півтори, як кажуть пацієнти, або декілька фрикцій, що не дає можливості їм отримати бажаний результат або задовольнити їх партнерку. Якщо є сімейна пара, в кого є статевий акт і він триває хвилину, їх це задовольняє, то ми не можемо сказати, що в них є передчасна еякуляція. Тобто цей діагноз стосується тільки тих пацієнтів, кого це не задовольняє або не задовольняє їх партнерку. Передчасна еякуляція – це така проблема, яка може вирішуватись декількома способами. Перші декілька варіантів – це не хірургічні варіанти, це використання або лубриканту з лідокаїном, або презервативів з лідокаїном, або можна використовувати препарат дапоксетин. Але якщо проговорити про цих пацієнтів, то в більшості випадків вони кажуть, що це марна втрата часу, тому що вони не виліковуються. Дійсно, це так. Якщо ви вживаєте ці заходи, це тільки тоді, коли вам це потрібно. Вилікуватись цим неможливо, це тільки тоді, коли ви використовуєте, маєте ефект. А інший варіант лікування цих пацієнтів – це зробити операцію, що називається денервація або нейротомія, як хто хоче, так і називає. Але мета цієї операції – вплинути на можливість передачі імпульсу, тобто від головки до головного мозку. Декілька варіантів пацієнтів, ну, декілька пацієнтів кажуть таким чином, що вони зробили собі обрізання і відчули ефект. Так, це теж може бути, але це дуже-дуже рідко, це окремий випадок в пацієнтів. Але треба розуміти, що якщо ви собі хочете позбутися передчасної еякуляції, обрізання – це не вирішування цього питання, тому що, щоб змінити чутливість головки, треба працювати трошки в іншому місці, аніж в тому місці, де ми робимо обрізання. Тому що нервові стовбури, вони знаходяться трошки глибше, аніж та ділянка, де ми робимо обрізання. І мета цієї операції – змінити можливість передачі імпульсу. Яким чином пересікти нервові стовбури, щоб змінити чутливість головки і дати можливість продовження статевого життя. Ми не можемо пацієнтам гарантувати, що в них після операції статеве життя буде тривати, наприклад, годину або півгодини. Ця операція дає можливість пацієнту контролювати свій статевий акт. Тобто він може тривати 15 хвилин, може тривати 20 хвилин, може тривати 5 хвилин.
І ця операція у більшості випадків поєднується з обрізанням. Тобто мета цієї операції – це змінити чутливість головки пересіченням нервових стовбурів, але щоб до них добратися, треба пройти досить складний шлях, тому обрізання є однією з операцій, яка має бути виконана одночасно, тому що пацієнти після того, як не виконали обрізання, зробили тільки денервацію, можуть звернутися з явищами фімозу. І ще з приводу передчасної еякуляції. Немає рекомендацій робити 100% операцію. Кожен пацієнт для себе обирає самостійно, що робити з цією проблемою. Ми можемо тільки запропонувати пацієнту обрати той чи інший шлях, але маємо розповідати, що у більшості випадків в перших варіантах лікування дапоксетин, презерватив, лідокаїн спрей і інший лубрикант – це тільки тоді, коли ви хочете отримати результат. Але коли ви зробили операцію, це вже не все життя. Тому, дорогі друзі, така інформація з приводу передчасної еякуляції не дуже приємна проблема, але треба розуміти, що ця проблема вирішується, і в більшості випадків пацієнти, хто приймали ліки або використовували лідокаїн спрей і не знали, що є можливість прооперуватися, коли прийшли на консультацію та прооперувались, вони сказали, що вони досить тривалий час витрачали цей час марно, тому що не знали, що можна цього позбутися за один день і вирішити питання на все життя. Дякую, що дивитесь мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь. До зустрічі в новому відео.